Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаєм всіх, ми пам'ятаєм всіх.
Янголом-охоронцем злетіла в небо наша мужня захисниця і повернулася в граніті до рідної школи більш ніж через рік і чотири місяці. сьомого червня Сухополов'янська громада схилила в скорботі голову перед своєю героїчною землячкою Ангеліною Євдокімовою, пам'ятну дошку якій відкривали на стіні місцевого ліцею рівно в двадцять другий день її народження. Ангеліна була бойовим медиком і загинула на самому початку Великої війни двадцять восьмого лютого у селі Мощун, надаючи допомогу воїнам, що боронили столицю України.
Неможливо переоцінити подвиг Ангеліни, бо вона стала на захист тоді, в перші дні повномасштабного вторгнення, стала на захист серця нашої України, нашої держави, вона стала на захист нашої столиці, міста Києва. Бо саме ворог планував блискавичним блицкриком взяти столицю і покласти край нашій державі. І тому всі військовослужбовці, бійці територіальної оборони, які захистили в той час в надскладних боях, звитяжно, героїчно, беззастережно утримали нашу столицю і дали можливість дійсно повноцінно дати відсіч ворогу і упевнили нас без сумніву, що перемога за нами і в нас є світле майбутнє, бо ми вільна нація, нація, яка найкраща без перебільшення в світі, має свою славетну історію і прекрасне майбутнє.
Від імені Прилуцької військової адміністрації я низько склоняю голову перед рідними, близькими і тими, які постійно були разом із цією людиною, яка вічно в пам'яті у нас буде жити, яка віддала своє життя за світле майбутнє не одного покоління. Я хотів би на цьому нашому зібранні безпосередньо слова вдячності висловити педагогічному колективу цього навчального закладу, який в такий нелегкий час, коли ми знаходимося після повномасштабного вторгнення на територію нашої неньки України, виховують таких патріотів, вкладають душу і серце Таких патріотів, які безпосередньо виборюють нашу честь, незалежність.
Ангеліна Євдокімова народилася сьомого червня дві тисячі першого року в Колісниках на Прилуччині. Із сьомого по дев'ятий клас навчалася у Сухополов'янській школі. Вчителі, однокласники добре пам'ятають її як справедливу, завжди усміхнену дівчинку.
Вона була доброю, веселою, вона була щирою, доброзичливою, трудолюбивою. Але найбільше мені згадується те, що вона була завжди з посмішкою. Вона завжди посміхалася. Чи це була невдача, чи це був якийсь успіх, вона завжди була весела. Її сміх, ну, в мене й зараз перед очима. Вона завжди ще була і оптимістом. Вона чітко знала, ким вона стане в майбутньому, куди буде вступати. Чітко планувала своє майбутнє. І коли я говорила: Ангеліна, буде важко, складно, вона каже, в мене все вийде. Ви знаєте, дуже важко говорити слово «була». У моєму серці, в моїй пам'яті, я думаю, у нас всіх вона залишиться вічно молодою.
Я пам'ятаю, ми любили жартувати одне над одним, пустощі там дитячі. Ну, вона нам завжди все пробачала. Вона ніколи зла не тримала і не була злопам'ятною, хорошою була дівчиною.
Вона завжди посміхалась, завжди знала, чого вона хоче, добивалась завжди своїх цілей, ніколи не втрачала віру в себе. Дуже болить душа, знаючи, що попереду її чекало світле майбутнє, сім'я, діти. Збулися всі її мрії, бажання.
Вона завжди була радісною, з посмішкою. Я ніколи не пам'ятаю, щоб вона плакала або була засмученою, або не показувала цього. Тому я вважаю, що вона була дуже сильною людиною, дуже відповідальною, щирою, і ми будемо завжди її пам'ятати. Вона не побоялася поглянути в очі цьому страхіттю і віддати все ж таки своє життя. Так, за нашу, за нас, за нашу країну і за наших майбутніх дітей.
Вона однозначно була хороброю і професійною військовою, і такою б вона і була. Я думаю, вона би сто відсотків здобула ще більші досягнення, вона би пішла далі по кар'єрних сходинках, але, на жаль, склалося інакше.
Забрав Бог на небо нашого ангела. Дуже тяжко говорити про дітей, яких ти навчав, які були частиною тебе самого у минулому часі, тому що ми, як вчителі, надіялися, що ми будемо зустрічати їх на вечорах зустрічі, ділитися спогадами, радіти їхнім успіхам у житті, ким вони стали, які сім'ї змогли міцні побудувати, діток народити, можливо, привести до нас своїх майбутніх діточок. З Ангелінкою не склалося, але завжди в пам'яті вона в нас залишиться такою світлою, доброю, веселою, молодою.
І тою дівчиною, мужності якої треба повчитися кожному.
Після закінчення дев'ятого класу Ангеліна Євдокімова вступила до Прилуцького медичного коледжу на сестринську справу, по закінченні якого підписала контракт на проходження військової служби. Була в зоні АТО ООС дев'ять місяців. З початком повномасштабної війни продовжила службу як бойовий медик сімдесят другої бригади імені Чорних Запорожців. Ще під час навчання в медколеджі у дівчинки від тяжкої хвороби помирає мама. В сімнадцять років залишилася Ангеліна сиротою. Родиною для неї стала сім'я сестри, племінниця Катерина.
Сьогодні їй було б двадцять два. Красива дата, правда? Ми б накрили святковою ска-, стіл святковою ска-, скатертиною. Хтось обов'язково подарував би Ліні червоні троянди, які вона так любила, і лунали б тости з побажаннями. Але ми всі сьогодні змушені у скорботі дивитися на шматок граніту і казати страшні слова, що непритаманні такі, для таких молодих квіток. Жахливо, що коли ми зовсім скоро встановимо пам'ятник, на який насправді заслуговує людина, яка поклала своє життя за честь і свободу своєї держави, так от, до цього монументу, як знаку шани і щирої подяки за те, що тепер я у відносній безпеці стою перед вами і можу висловити скорботу своєї родини, я приведу дітей, майбутніх моїх дітей, які знатимуть про неї все, як і її великий вклад, як і кожного захисника у перемогу нашої держави.
Прикро, важко на душі. Війна забирає кращих із кращих у розквіті сил, повних надій і планів. І одне тільки може пом'якшити гіркоту втрат – наша пам'ять, розуміння, що ці жертви, в тому числі і Ангеліна, були немарними.
Тому наше завдання сьогодні – шанувати, пам'ятати нашу героїню Ангеліну, її цей неоціненний подвиг, і кожен на своєму місці самовіддано працювати, наближати нашу перемогу, надавати підтримку Збройним силам України, разом об'єднавшись, працювати і робити все задля того, щоб врешті-решт настав переможний мир для нашої неньки України. Ангеліні вічна слава, пам'ять та шана. Слава Україні!
Героям слава!
І принагідно я хотів би висловити подяку традиційно за допомогу, яку надає нам громадська організація «Патріот Прилуки» у виготовленні Меморіальної дошки, також фізичній особі підприємцю Маценку В'ячеславу, завдяки яким ми сьогодні маємо можливість відкрити цю меморіальну дошку.
Допоки ми живі, житиме пам'ять про героїв. Наші герої з меморіальних дошок нагадуватимуть кожному з нас, що вони поклали своє життя за нашу перемогу, аби всі ми жили у мирній, квітучій Україні.